Ми чули прекрасну, гарну проповідь із Слова Господнього, що Христос дає нам очі, дає нам язика, дає нам вуха. І ми маємо користуватися ними. Очі, щоб ми бачили стежки Господні, вуха, щоб чули Слово Боже, язика, щоб свідчили про Господа Ісуса Христа. І я думаю, що ці дари, які Бог нам дарує, ми маємо використовувати повну цінність. Сьогодні нам нагадує Слово Боже, щоб ми це робили. Але Христос попереджував так, коли проповідував, що є люди, які мають вуха, і що говорять? Але не чують. Мають очі, але не бачать. Слухають і ті, і ті, але одні чують, а інші не чують. Бачать одні і інші, але одні дивляться, бачать, а інші дивляться і не бачать. Проблема. Сьогодні я хотів би поділитися темою, яка буде називатися так. Що нам робити, Господи? Що нам робити? Часто ми задаємо таке питання в нашому житті, коли є скрутні різні обставини. Коли ми знаємо, що робити, ми робимо, але коли не знаємо, думаємо, що маємо робити. Ми радимося з дружиною, радимося, можливо, з фахівцями, іншими людьми, як правильно поступити. Але є питання, які надто важливі в житті нашому. Питання життя і смерті. Що робити? От часто, коли людина йде на операцію і не гарантують, що буде успіх. Що робити? Іти чи не йти? Можу вижити, а можу не вижити. Часто, коли приймаються такі рішення, що робити? Вийти в місто чи не вийти? Якщо спіймають ТЦК і заберуть, що робити? Йти на війну, не йти на війну, брати зброю, не брати зброю, виїжджати за кордон, не виїжджати. Що робити? Звичайно, із всіх цих запитань найважливіше, що робити по відношенню Господа Ісуса Христа. Уявіть собі, щоб вам сказали, що ви те, що робили, заслуговуєте смерти. Як ми відповіли би? Що тепер нам робити? Є вихід якийсь. Я прочитаю місце, коли ті, хто розпинали Ісуса Христа, Ті, хто кричали Пилату «Розпни», і були переконані в тому, що вони праві, були переконані в тому, що вони виконують волю Божу, тому що вважали, що Ісус Христос не є Спаситель світу, а є самозванець, так як їм це говорили інші священники, які заздрили Христу. І вони приймали участь у розп'ятті, а потім зрозуміли, коли апостол Петро їм об'яснив суть справи, зрозуміли, що вони розп'яли того, хто їх спасав, той, хто невинний. Що тепер нам робити? Давайте ми прочитаємо це більш дослівно. Описано у Дії святих апостолів, другий розділ, 36 вірш, 36 вірша. Отож, нехай весь ізраїльський дім твердо знає, проповідує апостол Петро, що Господом і Христом учинив його Бог, того Ісуса, що його розп'яли ви. Народ слухає, хтось розпинав, хтось приймав участь, хтось одобряв, але всі вони винуватці розп'ятті. Як почули ж це вони, серцем розжалобились. Інші переклади говорять, що їх сумління почало докоряти. Вони зрозуміли, що розп'яли Христа, який спасати прийшов їх. Вони зробили не ті речі. Фактично, це слово розжалилося, говорить про те, що вони прийняли Ісуса Христа, увірили в Нього, що вони не зробили велику помилку, що вони розп'яли Його. Та й сказали Петрові і іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браті? А Петро до них каже, покайтеся, нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа, на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. І також 41-й прочитаю. Отож ті, хто прийняв Його Слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Христос приніс віру спасіння і сказав так, проповідуючи, правду, правду кажу вам, віруючи в мене, має життя вічне. Але що таке віра, яка спасає? І біси вірують, але вони не спасені. Апостол Петро, проповідуючи того самого Ісуса Христа, який сам говорив Слово Господнє, також говорив про віру.
Говорив про спасіння. І безпосередньо Він сказав про ті речі, що потрібно зробити віруючим в Ісуса Христа. Ми сьогодні звернемо увагу на три кроки віри, яка спасає, яка жива і діяльна. Можна сказати, це віра як ланцюжок, яке складається з трьох кілець. Якщо відрізати одне кільце, сам ланцюжок розірветься, віра не буде діяти. І так, перший крок віри, перше кільце віри – це покаяння. І ось як говорить Слово Господнє. Апостол Петро, відповідаючи їм, сказав: покайтеся. Що нам робити? Покайтеся. Ви зробили погану річ. Ви зробили те, що вбили невинну людину, розп'яли. Слово Господнє говорить, що не тільки розпинали ось ці воїни, римляни, не тільки розпинали іудеї, які кричали, але розпинали наші гріхи, гріхи всього людства. І Слово Господнє говорить, що всі згрішили і залишені слави Господньої. Практично мій і ваш гріх, він був учасником у розп'ятті Ісуса Христа. Іншими словами, якщо б сьогодні Петро був, він сказав би: ви розп'яли Ісуса Христа. Ну ми ж не розпинали, але Христос був розп'ятий за наші провини. І тому покаяння, признання тому, що це відбувалося, признання тому, що дійсно мої гріхи розпинали Ісуса Христа, що Христос умер за мене, Христос прийшов, щоб очистити, простити мене, це є початок нашої віри. І про це проповідав Ісус Христос, про це проповідали учні, і деякі моменти ми нагадаємо. Ось як говорить Ісус Христос. Марка 1:15. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Практично покаяння – це начало віри. Людина, яка вірить в Господа Ісуса Христа, в першу чергу вона розуміє, що вона є той, хто розпинав Ісуса Христа. Вона та, за кого помер Христос. І вона, приймаючи Ісуса Христа, кається. Покаяння – це те, коли людина перестає грішити, тому що бачить, що неправильно поступала. Розуміє, що її вчинок, який буде гріховний, знову буде робити боляче Ісусу Христу. Покаяння – це повернення людини від гріха до Ісуса Христа. Ось це те, що починається начало віри. Якщо людина помирає під час покаяння, вона спасена. Але якщо вона покаялася і далі нічого не робить, то питання стоїть велике.
Іван Хреститель, який проповідував, говорив наступні слова. Матфія, 3 розділ, перших два вірша. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ми бачимо, що перед Христом також Іван Хреститель говорив про покаяння. Це підготовка або прийняття покаяння людей перед тим, як прийде Ісус Христос. Покаяння, розчарування в гріхах – це повернення від гріхів. Ми також знаходимо, що учні Ісуса Христа, які звіщали про Ісуса Христа, Христос посилав їх, вони проповідали покаяння. Марка, 6 розділ, 12 вірш. І вийшли вони, учні Ісуса Христа, і проповідали, щоб каялись. Практично Бог хоче, щоб людина покаялася. Покаяння Бог бачить розуміння милості, любові Божої. В покаянні Бог бачить навернення людини до Ісуса Христа. І тому початок нашої віри, перший крок віри, перше кільце ось цього ланцюжка віри – це є покаяння. І Бог настільки хоче, щоб всі люди покаялися, щоб всі люди спаслися, що навіть наказує в буквальному розумінні: покайтеся, щоб ви жили. Без покаяння нічого не вийде. Без покаяння не зможете ви це зробити, якщо мати життя вічне. І апостол Павло передає цей наказ Господа людям. Дії святих апостолів, 17 розділ, 30-31 вірш, дивіться, як звучать. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, буквально, як Господь наказував, щоб творилося Всесвіт, так наказує людям, лише Бог не забирає волю людини. Бог з своєї сторони наказує, щоб людина каялася, але людина має прийняти свою власну волю, захотіти, зрозуміти і побачити. Людина чує, і треба, щоб вона почула. Наказує усім людям каятись, бо він визначив день, коли хоче судити на правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім із мертвих його воскресивши. Практично людина, яка кається, вона приобретає Христа. Головне, щоб це було щиро, не емоційно, не просто за компанії, не просто одноразового такого певного емоційного виклику, щоб це було переродження, покаяння. Людина стає новою людиною, що істинне покаяння, практично тоді вже Дух Святий заходить в людину. Людина стає вже новим творінням вже під час покаяння. Вона вже хоче бути з Богом, вона відчуває себе Єдина з Богом, вона хоче служити Богові, вона хоче йти за Господом Богом. Христос, коли був на землі, Він знав і говорив, і нагадував, що якщо людина не покається, вона загине. Одного разу прийшли до Ісуса Христа і сказали: Господи, чому така несправедливість? Ось люди, народ Божий прийшов, щоб принести жертву при храмі. Пилат послав слуг своїх і побили всіх. І змішали кров оцих людей з кров'ю жертви. Чому так сталося? Ось дивіться, що Христос говорить у відповідь. Луки 13 розділ, 2, 3 вірш. Тож сказав їм Ісус у відповідь: чи ви думаєте, що ці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, а коли не покаєтесь, то загинете всі. Практично без покаяння нема спасіння. Тому завжди в богослужіннях, завжди, де тільки свідчиться Слово Господнє, завжди призивається до покаяння. Покаяння не обов'язково, щоб вийти перед церквою і покаятись, хоч це одне із таких рішень, коли людина не соромиться нікого, виходить сміливо, каже: я розкаю в своєму житті і хочу до Господа Бога. Але це є покаяння внутрішнє, сердечне переродження, і це може бути і вдома, і в дорозі, коли ти розмірковуєш в спільності з Господом Богом, і Бог дає таке відкриття, і ти розкаюєшся. І часто це буває, людина розкаялася, а потім під час свідчення в церкві розказує про те, що вона розкаялася. І тому, коли ви чуєте призов Ісуса Христа, призов Слова Господня про покаяння, говориться: не ожесточайте своє серце, не робіть жорстоким, не викидайте, тому що сьогодні день близький і сьогодні день спасіння. Другий крок, який каже апостол Петро, дивіться, я зачитаю ще раз <clears throat> це місце, Дії 2:38. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай ще охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, дара Духа Святого ви приймете. Практично хрещення не спасає. Спасає віра в Господа Ісуса Христа. Але, по словам апостола Петра, хрещення напряму зв'язано з спасінням. Покайтеся, і нехай охреститься кожний у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Святого Духа ви приймете. Практично, коли людина щиро повірила в Господа Ісуса Христа, коли покаялася, вона натхненна Духом Святим, щоб далі йти. Вона хоче скласти заповіта з Господом Богом. Вона хоче бути разом з Господом Богом. І тому хрещення продовжує оцю віру. Хрещення – це є продовження ось цього другого крока нашої віри. І воно зв'язано безпосередньо із спасінням. Хрещення не спасає, спасає віра, але хрещення, ми бачимо, безпосередньо зв'язано в нашому цепочку, в нашій цепочці спасіння. Хрещення безпосередньо воно <clears throat> робить таким чином, щоб ми мали пряме відношення з Господом Богом. Хрещення дає завіт з Господом Богом. Людина, яка покаялася, вона вже народжена, стає новим творінням, вона хоче скласти завіта з Господом Богом і служити для Господа Бога. Раніше вона служила гріху, служила дьяволу, тепер хоче скласти завіта. Коли складає завіта людина, вона має вже повне право відношення, і Бог має повне право відношення цієї людини. Коли людина тільки покаялася, вона ще може йти або вправо, або наліво, невпевнено, не твердо. Коли людина хрещення приймає, вона утверджує. І тому сатана дуже пильнує два найбільші спокуси. Коли людина хоче покаятись, сатана говорить: не сьогодні. Да, ти правильно думаєш, але давай не сьогодні, завтра або післязавтра. Сором зараз, зараз не час. І коли людина покаялася, другий підступ, що робить дьявол, говорить: ну слухай, ну це занадто хрещення, ну ти покаялася, ти спасений, що тобі ще потрібно? Хрещення це вже так, це вже занадто відповідально. А так ти покаялася, ти одержав спасіння, написано, хто покається, той і буде спасений. Чому ти до цього доходиш і не віриш цьому? І дивіться, як об'ясняє апостол Петро в напрямку хрещення. 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. То образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття. Тобто це не є просто якийсь певний обряд, це не є якийсь певний звичай, не є якась певна така, значить, річ, яка робиться просто, щоб зробити. Але обітниця Богові доброго сумління. Це є договір, це є обітниця, це є взаємність. Спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Зауважте, що знову ж хрещення, хоч сама не спасає, але разом з покаянням, з вірою спасає Воскресіння Ісуса Христа, безпосередньо участвує у процесі спасіння. І тому важливість хрещення в житті християнина – це надто велика. Хрещення також воно проявляється і певним видимим образом, має певний такий, якби образний вигляд. Людина, яка звершає хрещення, вона свідчить людям, що вона нова людина.
Коли людина покаялася, вона помирає для гріха. Але коли приймає хрещення, вона, образно говорячи, звершає похорон над своєю старою натурою і воскрешає для нового життя, образно говорячи. І про це пише апостол Павло у Колосянам 2:12. Дивіться, як чудесно про це підтверджується думка. Ви були з ним поховані, зауважте, ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що він із мертвих його воскресив. Тому зауважте, що це свідчення, що це є людина спасена, чому навіть тому хрещаємо, одягають білий одяг, як свідчення, що ця людина не грішна, вона є свята, вона омита, очищена кров'ю Ісуса Христа. І коли погружається, вона якби хоронить свою стару натуру. І виходячи з води, вона ще раз підтверджує, що вона бажає жити для Христа новим життям і новим поглядом. А що буде, <clears throat> якщо людина покаялася, але не охрестилася? Практично, давайте послухаємо, що каже Ісус Христос. Марка 16:16. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Це Христос каже. А хто не увірує, засуджений буде. А якщо охреститься і не увірує, засуджений буде. Віра, ми говорили, це є ланцюжок покаяння, хрещення і далі ще третій крок. Якщо людина увірила і охрестилася, вона спасена. Якщо людина не вірить, звичайно, вона не кається і вона не охрещується, і спасіння немає. Христос покликав своїх учнів і дав їм наказа. Матфія 28:19. Це ще це місце, я хотів, щоб ми прочитали, подивилися. Тож ідіть, 28:19. Тож ідіть і навчіть всі народи. Знову Христос бажає, щоб всі люди спаслися. Навчіть всі народи, щоб всі люди покаялися. Навчіть всі народи. Далі що робити, коли навчили, тобто проповідували, і людина прийняла Ісуса Христа вірою, вони потім хрестять ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ви скажете, хорошо, а що буде тим людям, які вірять, говорять, що вірять, але не хрестяться? Що буде тим людям, які охрещені в дитинстві?
Що буде з тими багато тисяч віруючих, мільйони навіть, як православні, католики? Чому вони невже не спасені? Ми говорили і читали Слово Боже. Христос сказав, хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Так каже Господь. Відповідати за них важко, але чому є протестанти, які віруючі, які викликали протест проти загального віровчення православних і католиків, які через століття відійшли від Господа Ісуса Христа, від Його вчення. І приблизно через 500 років ходження віровчення постановили хрещення маленьких дітей. Замість того, щоб давати людям віру через спасіння, людина чула, вірила і спаслася, вони хрестять маленьких дітей для того, щоб політично збагатити більше і більше людей. Це практично політичне рішення, а не христове рішення. Протест проти того, що католики і православні, вони зробили ще одну річ. Вони почали поклонятися іконам, почали поклонятися мощам святих. І це Слово Господнє заперечує. І ще один момент, вони поставили Діву Марію у ранг святих, і сьогодні Діва Марія якби посередник між Богом і людьми, замість Ісуса Христа, який єдиний являється посередником. І тому розмірковуйте, якщо люди відійшли від Слова Господнього, якщо замінили істину на неправду, якщо повірили в неправду і йдуть, то питання стоїть, хто вони такі. Нехай Господь помилує їх, нехай дасть їм розуміння, щоб вуха чули, щоб очі бачили і щоб серце їхнє спасалося. І так апостол Петро говорить наступне. Що сталося з тими людьми? Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, пристало до них того дня тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. І так, третій крок віри, третій кільце ланцюжка віри – це те, щоб приєднатися до церкви і служити в церкві. Без цього неможливо. Часто є такі вислови: я повірив в Господа Ісуса Христа, я покаявся, я хрещення для всяких случаїв, всякий випадок собі одержав, я спасена людина і ні з ким справи не хочу мати.
Друзі, ми сьогодні хліболомання проводимо і говоримо, це хліб символізує церкву Христову, тіло Господнє. І воно з багатьох зерен одне ціле, єдине. І люди, які різні були, вони знаходяться разом. Якщо ми покаялися, якщо ми віримо в Господа Ісуса Христа, якщо прийняли хрещення, якщо окунулися в тіло, то ми хочемо бути в цьому тілі. Колись казали так, ковчег, який був зроблений Ноєм, там було різні неприємності, там маса було тварин, і запах не зовсім, можливо, був благовонний, але там було спасіння. Сьогодні здавалося, каже, навіщо мені йти в церкву? Там що хіба святі, якби там були всі святі, а там немощні, там десь, можливо, сплетні говорять, там щось не те поступають. Але розумієте, що без церкви неможливо. Да, ми не святі, освящає Господь Бог, прощає, працює на тому, але там є спасіння. Поза церквою нема спасіння. Людина, яка далі не в церкві Господній і не приймає участь у церкві Господній, вона відрізає це останнє кільце, і кільце віри розвалюється, і вона не має зв'язку з Господом Богом. Тому ми бачимо, що порада для цих, які розпинали Ісуса Христа, покаятись, охреститись, і потім вони приєдналися до церкви і приймали участь у житті церкви. І чим вони займалися? Вони були в апостольській науці, Слово Господнє перебували, як ми і приходимо і вивчаємо Слово Господнє. Вони перебували в спільноті братерській, спільність між віруючими, нема неможливості, щоб не було ломання хліба, що ми також що ми робимо і в молитвах. Це третій крок віри, який дає спасіння по вірі людині. І людина, яка каже, я вірю в Господа Ісуса Христа, але не робить ці три кроки, не має конкретні дії, вона віра мертва. Христос сказав через Якова, мертва віра, вона нічого не дає, вона без діл, без конкретики. І тому нехай Господь нас благословляє, щоб ми, які віримо в Господа Ісуса Христа, могли мати правильне вчення Ісуса Христа. Тому що хто перебуває в науці Христовій, той має життя. І Бог дає віру, віру живу, спасаючи, укріпляючи. І щоб ми могли іншим об'ясняти, що потрібно для спасіння, і щоб ми не обманювали себе, і щоб ми наші очі могли бачити, коли ми дивимося, і наші вуха могли чути, коли ми слухаємо, і щоб наше серце преобразовувалося, і щоб ми прийняли Господа Ісуса Христа, який хоче, щоб всі люди спаслися, хоче, щоб покаялися, щоб прийняли хрещення і жили свято у церкві Господній.